Сьогодні, друзі, я закриваю на зиму напій з квітів акації. Так, і це дуже смачно, мені дуже подобається це. Ще я закриваю з цвітом бузини, але бузина буде трохи далі. І так, нам знадобиться ось сам цвіт акації. За рецептом його не треба мити, але я помила, так швиденько його сполоснула і буду додавати вже в баночку нашу. Все на око, я не рахую, ну так, штучок десять, небагато, щоб там було його. Акація дуже ароматна. Далі додаємо до квітів цукор двісті грам. Хто полюбляє більш солодше, то більше, бо сюди ще йде ось лимон і лимонна кислота. Хтось скаже, що це буде дуже кисло, але ось такі квіти я додаю лимонну кислоту обов'язково, щоб все гарно стояло. Одна чайна ложечка. Все як в звичайному компоті. Потім м'ята листочок і апельсин. І все. Зараз буду заливати окропом, нічого не треба там варити, декілька разів заливати. Один раз залили, закрили, перевернули і все. Наш напій готовий. Перша партія. Для кольору можна ще додавати там або льодяники, або чай каркаде.